Перший – це ефект первинності. Коко Шанель колись говорила: у вас не буде другого шансу справити перше враження. Дійсно, коли оратор вперше постає перед аудиторією, коли викладач заходить в аудиторію на першу лекцію чи інше перше навчальне заняття, аудиторія його бачить вперше, і вона формує враження про цього оратора, про цього викладача. І за свідченням відомого психолога Еріка Берна, важливу роль відіграють перші десять секунд спілкування. Чому? Тому що в цей час людина ще не вирішила, яку роль їй грати, як їй треба себе проявити, як їй вести перед е, співрозмовником своїм, і тому вона постає перед співрозмовником чи постає перед аудиторією сама собою. Тому звертайтеся.